Сьогодні день народження мого сина. Данилка, мій маленький хлопчик, тобі вже 12 років. Твоє народження другий раз зробило мене найщасливішою людиною на світі. Я вірю, що зможу побачити твою і мамину посмішки. Кохані мої, я чекаю на вас.
Ці слова написав батько 12-річного Дані Мамонтова, який зник безвісти у Харкові. Він пропав зі своєю мамою на початку березня під час бомбардувань міста і вже котрий місяць, не втрачаючи надії, розшукує хлопчика його батько.
Коли мені кажуть, що час лікує, лікує від чого? Від пам'яті, від самого себе. Не знаю, щось не дуже. Вже майже 5 місяців, як я втратив зв'язок із дружиною і сином. Не втрачаю надію. Очікую будь-якої інформації. На фото вони, мої рідні. Я вас не можу забути.
Ми зв'язалися з батьком Дані. Звичайно, відчувається, наскільки емоційно йому зараз складно. Однак він знайшов у собі сили розповісти нам усе, що йому відомо, адже є дуже велика надія, що ці подробиці допоможуть у пошуку його сина. Отже, чоловік розповів, що сам він не був у Харкові, коли зникли його дружина та син, але у той день розмовляв з ними по телефону.
1 березня 22 року я мав останню розмову з дружиною та сином близько 20-20:30 ввечері. Ну, зв'язувався просто поспілкуватися з дитиною, з жінкою, розмовляти.
Однак майже одразу після того, як пан Роман поговорив з дружиною та сином, у їхній будинок влучила авіаційна бомба. Чоловік дізнався про це з новин, одразу став телефонувати, утім слухавку уже, на жаль, ніхто не брав.
Того часу я більше не маю зв'язку зі своєю родиною. До третьої ночі я ще питався дозвонитися, телефони давали гудки, але трубку ніхто не брав, а з третьої ночі вже зв'язку не було.
Від вибуху у будинку загинули люди. На місці працювали рятувальники і правоохоронці, однак серед загиблих хлопчика та його маму не знайшли. Тож пан Роман припускає, що вони, ймовірно, поранені і зараз можуть перебувати у лікарні. Власне, про це чоловікові навіть повідомляли деякі жителі Харкова. Утім, ця інформація, на жаль, не підтверджена.
А єдина інформація, якась не впевнена, що хтось на рівні яких домислів, слухів бачив хлопчика, схожого на мого сина, приблизно 2 березня у четвертому лікарні невідкладної допомоги міста Харкова. І вроді як є інформація, що жінку, схожу на мою жінку, дружину бачили у військовому шпиталі.
Чоловік дійсно робить усе можливе, аби розшукати своїх рідних, а його друзі навіть звернулися по допомогу до ворожок.
Справа ще в тому, що дві близькі мені людини зверталися до знахарів, скажімо так. Два різних кінця України, і дві ці людини, які до них зверталися, робили по фотографіях якби прогноз, не прогноз. Стосовно сина, обидві людини сказали, що він живий. З жінкою не так добре, бо майже, як не при пам'яті. Але я навіть не знаю, що мені думати.
І все ж пан Роман вірить у те, що йому вдасться розшукати своїх найдорожчих людей, і дуже просить вас у цьому допомогти.
Я не знаю, як буду звати ту людину, яка зможе мені будь-яку інформацію донести про моїх близьких, про мого сина, мою дружину. Але я дуже маю велику надію, що вони живі, вони десь на теренах нашої країни, або в лікарні, або за межами нашої країни. Але вони живі. Дуже важко жити, коли в тебе від серця і душі нічого немає. Це все, що я хочу сказати. Буду очікувати на будь-яку інформацію.
І дійсно будь-яка інформація від вас може допомогти у розшуку Дані Мамонтова. Тож, якщо вам відомо бодай щось про Даню, телефонуйте на нашу гарячу лінію за номером 116 000. Також пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. І насамкінець прошу вас, зайдіть на сайт служби розшуку дітей. Усі ці хлопчики та дівчатка зникли безвісти. Багато з них загубилися через війну і у місцях, де проходять бойові дії. Тож, будь ласка, вдивіться у їхні обличчя і якщо ви когось упізнали, одразу звертайтеся на гарячу лінію служби розшуку дітей 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. У пошуку нам може допомогти будь-яка, навіть найменша інформація.